Вітаю вас, мої найкращі! Сьогодні пропоную виконати практику. Повторюйте разом зі мною. Я дивовижна жінка, наповнена ніжності та сексуальності. Ніякі стандарти та критика не можуть затьмарити моє єство. Я гарна. Не забувай, що краса йде зсередини. Твоя посмішка, сяючі очі та щирість роблять тебе гарною. Скажіть, я ніжна, моя ніжність, моя сила. Відкривай своє серце для інших, і ти побачиш, як світ наповнить тебе ніжністю. Я сексуальна, моя сексуальність – це прояв моєї жіночності. Вона не пов'язана із розмірами, а із впевненістю в собі і любов'ю до себе. Слухай свій внутрішній голос, який каже тобі, що ти гідна всього самого найкращого. Не дозволяй нікому поставити тебе в рамки. Я неповторна, я унікальна. Запам'ятай, ти заслуговуєш на кохання, на повагу, на щастя. Я жінка, я надихаю, я змінюю світ своєю присутністю. Яка я? Запитайте себе. Давайте візьмемо колоду метафоричних карт, класичну колоду, персона, персона, і запитаємо, яка я зараз? Яка я зараз? Так, подивіться уважно на колоду. Яка я зараз? Що ви бачите на карті? Що відчуваєте, коли дивитесь? Так? Які думки, які емоції взагалі викликає у вас ця карта? Тільки ви знаєте відповідь на це запитання. Я не буду коментувати її, тому що скільки вас, стільки і різних відповідей. Але ми можемо достати карту і запитати наступне, якою я хочу бути, да? Якою я хочу бути.
Це що в мене тут? Якою я хочу бути? Що подобається вам на цій карті? Да? Ближче покажу. Ось так. Якою я хочу бути. Ось так. Добре. І достанемо ще одну карту перетворення душі і запитаємо, що мені допоможе, да, стати такою, як я хочу бути. Ось такою. Так. Перетворення душі, метафоричні карти. Дістаємо. Можна всліпу, можна відкриту, коли на консультації. Я просто дістаю будь-яку. Так. Так от вона виглядає. Що мені допоможе стати такою, як я хочу, як я мрію? Так, тут підказка на сорочці. Яке насіння я вирощую у своєму житті. Подивіться, будь ласка, уважно, що на цій карті вам подобається, чому? Що не подобається, давайте ми її покрутимо. Так, покрутимо. Так, що мені допоможе стати такою, як я є, як я хочу, точніше. Так. Да. Ну, ця карта ось так виглядає. Що ця карта говорить про вас, да? Про вашу взагалі ситуацію? Що це може бути? Мені б ця карта говорить про те, що мені не вистачає часу, мені побільше часу, що мені б побільше часу на себе приділяти. Ось так. Так, що воно привернуло вашу увагу? Що на цій картинці є, те, що ви помітили? А що є те, що ви не помітили?
Дивіться, якщо ми перевернемо карту ось так, подивіться уважно. Хто ваш ресурс <laughs> забирає? Чи може навпаки, він вас надихає? В будь-якому випадку, які висновки ви зробили, а може зробите. Тому я вам дякую за увагу. З вами була практикуючий психолог Вікторія Колесник. До побачення, до зустрічі!